Послезавтра полечу, наверное, в Дубай и буду лежать, попивать кокос, э, ходить по магазинам и чудно себя чувствовать. А вы будете сидеть в вой- в войне дальше и прятаться, бегать в подвалы.
Це уривок із відео, адресоване українцям, опублікувала в одній із соціальних мереж екс-спортсменка, чемпіонка України з академічного веслування та донька депутатки від «Слуг народу» Діни Міфтахутдінової Алсу Алєйнікова. Дівчині двадцять, вона уродженка Дніпра. Це не єдиний відеоматеріал, який опублікувала Алсу. У мережі шириться ще одне, не менш ганебне, з погрозами.
Вам от России прилетит еще так, такой прилетит. Вы сидите дома, жрете сало с колбасой, сидите и жрите.
Щодо цих публікацій вже висловився виконувач обов'язків міністра молоді та спорту України Матвій Бідний. Він зазначив, відео, які опублікувала веслувальниця Алсу Алєйнікова, залишають по собі сором і огиду, і що вона забула, якою ціною вона зараз може жити своє найкраще життя.
Я думаю, що нам слід дивитися на випадок з цією особою дещо ширше. Цей випадок посилює у мене переконання, що десятиліттями ми не приділяли значної уваги формуванню у молоді цінностей, пов'язаних із громадянською та національною ідентичністю. А вся ця робота обмежувалася розмовами, нецікавими навіть вузькому колу посадовців.
Прокоментувати ситуацію погодився президент Федерації академічного веслування України Володимир Власенко.
Недіюча спортсменка, вона е, припинила веслувати, от, за моєю інформацією, у двадцять першому році. А я очолив федерацію в двадцять третьому році. Тобто коментувати її характеристики я не можу. Мені здається, там і так все зрозуміло, що ну, є просто якийсь психологічний більше стан е, дівчини.
Поки ні сама Алсу Алєйнікова, ні її мати, депутатка Дніпропетровської обласної ради від партії «Слуга народу» та екс-спортсменка, віце-президент Федерації академічного веслування України Діна Міфтахутдінова, ситуацію не коментують.